Вправа 888. Доведіть тотожність. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 18 у дужках а мінус 2 дорівнює 12а мінус у дужках 20 мінус у дужках 6а мінус 16. Перетворимо праву частину тотожніми перетвореннями. Отже, розкриємо дужки спочатку в дужках. Записуємо це дорівнює 12а відняти. У дужках у нас буде 20. Потім перед дужками знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний, було 20. Було в дужках 6а, стане мінус 6а. Було мінус 16, стане плюс 16. І це дорівнює. Ну що ж, зводимо подібні доданки в дужках. Бачимо, що тут у нас є 20 і плюс 16. То ми записуємо як 12а мінус. У дужках 20 плюс 16 це буде 36. Відняти 6а, і це дорівнює. Отже, записуємо як 12а. Потім перед дужками знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний. Було 36, стало мінус 36. Було мінус 6а, стане плюс 6а. І це дорівнює. 12а плюс 6а це буде 18а. Залишиться відняти 36. І це дорівнює. Ну що ж, тут можемо винести 18 за дужки. То у дужках у нас залишиться було 18а. Якщо ми забрали 18, множник буде а, відняти, а 36 поділити на 18 це буде 2. Якщо ми зараз розкриємо дужки, буде той вираз, що перед дужками. Є? Ну що ж, ми отримали тоді ліву частину. Тобто пишемо, що тотожність доведено. Тотожність доведено. Є. Переходимо до другого завдання. 2 в дужках х мінус y плюс t, мінус 3 в дужках х плюс y мінус t, мінус 5 у дужках t мінус y дорівнює мінус х. Ну що ж, давайте тотожніми перетвореннями перетворювати. Розкриваємо спочатку дужки. Отже, записуємо, що це дорівнює 2 помножити на х, це буде 2х. Далі 2 множимо на мінус y, пишемо плюс 2 помножити на мінус y. Далі плюс 2 множимо на t, це буде 2t. Потім мінус 3, це додати мінус 3, то ми пишемо додати мінус 3, множимо на х, додати Потім мінус 3, що множиться на y. Далі мінус 3 множимо на мінус t. Далі відняти 5, що множиться, пишемо додати мінус 5, що множиться на t. Далі мінус 5. Ми множимо, залишається на мінус y, бо відняти y це додати мінус y. І це дорівнює, виконуємо множення 2х. 2 помножити на мінус y це буде мінус 2y плюс 2t. Далі мінус 3 помножити на х це буде мінус 3х. Далі мінус 3 помножити на y це буде відняти 3y. Далі мінус 3 помножити на мінус t це буде плюс 3t. Далі мінус 5 помножити на t це буде мінус 5t. Далі мінус 5 помножити на мінус y це буде плюс 5y. І це дорівнює. Ну що ж, зводимо подібні доданки. Отже, в нас є 2х мінус 3х і все. 2х мінус 3х це буде мінус 1х або мінус х. Далі є у нас наступний доданок мінус 2y і мінус 3y. Це буде мінус 5y і плюс 5y це буде 0. Можемо викреслити цю суму. Отже, мінус 2y мінус 3y це буде мінус 5y, плюс 5y, сума дорівнює 0. Ну і далі групуємо. У нас є плюс 2t, плюс 3t, це буде плюс 5t і мінус 5t. Це буде у нас також сума дорівнювати 0. Викреслюємо її. У нас залишилось тільки мінус х. Ну що ж, ми отримали праву частину і записуємо, що тотожність доведено. Є?